Світі бджільництва є імена, які назавжди вписані в історію. Одним із них є брат Адам, монах, пасічник і селекціонер, який присвятив своє життя створенню ідеальної породи бджіл. Сьогодні ми поговоримо про його унікальний шлях та революційний внесок у бджільництво. Карл Карле народився третього серпня тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році у невеликому німецькому селі. Його дитинство було непростим. У шість років Карл втратив батька, а за рік родина переїхала до Англії у пошуках кращого життя. Карл ріс у релігійній родині, що вплинуло на його подальший вибір життєвого шляху. У тисяча дев'ятсот десятому році Карл вступив до монастиря Бакфаст у Девоні. Саме тут він отримав духовне ім'я Брат Адам. Його першим завданням у монастирі стала робота на пасіці. Це завдання не лише сформувало його майбутнє, а й зробило ім'я брата Адама відомим у всьому світі. На початку ХХ століття пасіки монастиря переживали кризу. Європейський гнилець знищив майже всі колонії місцевих чорних бджіл. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році брат Адам почав експериментувати з італійськими бджолами, які були менш вразливі до цієї хвороби. Це стало його першим кроком у селекції. Італійські бджоли мали високу продуктивність, але потребували вдосконалення у витривалості. Брат Адам зрозумів, що створення ідеальної породи потребує глобального підходу, і це стало метою його життя. Селекція для брата Адама стала наукою, що вимагала терпіння, точності і спостережливості. Він скрупульозно оцінював кожну бджолину родину за чотирма ключовими характеристиками: медопродуктивністю, стійкістю до хвороб, миролюбністю та адаптацією до клімату. Щоб знайти найкращі гени, брат Адам вирушав у експедиції до різних куточків світу. Він відвідав Італію, Туреччину, Грецію, Кіпр, Єгипет, а також Африку. Його метою було знайти бджоломаток, які б доповнили породу. Наприклад, македонські бджоли забезпечували витривалість у холодному кліматі, анатолійські – миролюбивість, а єгипетські та сахари – стійкість до спеки. Кожен елемент додавав щось нове до майбутньої породи. Однак створення породи – це не лише схрещення, це десятиліття роботи, перевірка потомства, оцінка результатів та подальший відбір. Саме через такий науковий підхід брат Адам досяг успіху. Бакфаст – це унікальний результат селекції.
Бакфасти також відомі своєю адаптивністю. Вони добре почуваються як у спекотному, так і в холодному кліматі, що робить їх універсальною породою для пасічників у всьому світі. Брат Адам – це не лише ім'я, а й натхнення для нових поколінь пасічників. Його методи роботи залишаються актуальними й сьогодні, а його спадщина живе у кожній бджолі Бакфаст. Пам'ятайте, кожна бджола – це маленьке диво, яке змінює наш світ. До зустрічі в наступному відео.